І всім салют, любі друзі, ви на каналі CollectionMan, Geek Collection. Ні, CollectionMan. Сьогодні у нас на обзорі буде журнальчик Lego Ninjago. І у нас буде якийсь кристалічний дракон-воїн. Коротше, поняття немає, бо я оце не дивився Ninjago вже дуже давно. Така от була упаковочка. Класна. Сміття. Давайте зацінимо фігурку. Як вона виглядає? Виглядає вона офігенно. Ну, таку в колекції мати, напевно, точно треба. Чого вартує тільки його голова? Просто фокусуйся, гнида. Вот же падло. Подивіться. Просто вона така кристалічно-розова, крута, залізна. Просто офігенна. У нього ще ось тут такий двойний меч. Прямо як в Sentinel Prime. У нього ще такі кристалічні обладунки. Доволі класні. Класні принти на ногах, ще кристалічна нога, кристалічна рука. А, руки у нього дві кристалічних. Ну, коротше, офігенна фігурка. Хто оце не купив, просто біжіть в магазин і купляйте, бо воно цього вартує. Ось така от фігурочка. Ну і давайте ми подивимося на самий журнальчик. Ось такий от журнал. Це, кстати, польський, да, бо я його в Польщі купляв. Тут ще карточка входить якась. Боже, в мене вже цих карточок до гроба. В мене ще бустери з цими карточками є запаковані. Я це не знаю, що з ними робити. Напевно, продам. Ладно, давайте ж подивимося, що в журналі. Тут реклама Lego City. Така маленька штаплярка. Штаплярка це по-польськи, як по-українськи? Я не знаю. Я не знаю і знати не хочу. Я вже забув. Вибачайте. Далі реклама якихось наборчиків, опис самої фігурки. Бла-бла-бла, дуже цікаво. Тут якісь кросвордики. Коротше, все як в стандартних Lego журналах. Далі маємо комікс. Якась пронт. Коротше, я навіть це прочитати не можу. Це нерви беруть. Колись, кстати, я як ці комікси дивився, я такий: вау, класно намальовано. Зараз я так дивлюся, типу, ну, це таке собі середнячок. О, що класно в цих журналах, там постери дають. Оцим я би кімнату обклеїв. Але в мене кімната і так маленька, тому не буду обклеювати. Бо мало людей, хто знає про моє хобі, моє захоплення. Мама знає, тато знає, сестра знає. Та й хватить, хватить, все, це вже ліміт.
Комікс я не читав, та я взагалі нічого не читаю. Тому поняття немає, чи він класний, чи ні. Напевно, класний. Далі реклама дуже класного наборчика. Кстати, я б його хотів, я б його прикупив. Грошей нема. Питання закрито. Реклама наступної фігурки, що в іншому журналі. Ллойд. Ну, непогано. Непогано там. Не феєрверк, але в журналі можна класно отримати. Ось це, оце вже дерьмо, да. Оце вже дерьмо. Це б ліпше якусь фігурку динозавра поклали. Тут ще якась реклама якогось старого журнала. Коротше, вообще сказка просто. Я, кстати, колись так і колекціонував. Ці я журнали купляв, получав якісь фігурки, там купляв Super Heroes, Marvel, DC, Super Heroes, так, назбирав якісь фігурки якісь, але поняв, що це не то. Коли ти купляєш наборчик, це зовсім інша атмосфера, це зовсім по-інакшому сприймається. І іменно колекціонування Лего, чи там неважно, фігурки, чи що, це ти маєш просто відчувати. Це можна, звісно, оцей бічовський варіант збирати, це теж це нормально, але люди, будьте мудрі, якщо це ваше хобі, то просто до кінця. Просто never give up, unstoppable. Та як я оце гроші просто туди випустив, та й все, і забув. Ну таке то. Коротше, дякую всім за перегляд. Пока.